Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав: «Я є пастир добрий. Пастир добрий кладе свою душу за овець. Наймит же і той, хто не є пастирем, якому вівці не належать, коли бачить вовка, що наближається, кидає овець і втікає. А вовк хапає їх і розполохує. І це тому, що він наймит, і немає йому діла до овець. Я є пастир добрий, і я знаю моїх, і мої знають мене. Як знає мене Отець, так і я знаю Отця, і кладу свою душу за овець. Я маю й інших овець, які не з цієї кошари, тож мені треба і їх привести, і вони почують мій голос, і настане одна отара й один пастир. Саме тому любить мене Отець, що я кладу свою душу, аби знову прийняти її. Ніхто не бере її від мене, але я сам віддаю її. Владу маю її покласти, і владу маю знову її прийняти. Цю заповідь я одержав від мого Отця. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Багаторазово ще в Старому Завіті ми чуємо про те, що Бог є пастирем, і Він настановляє також тут на землі пастирів, які мають пасти народ Його, Ізраїля. Але через пророків звертається до них і говорить, що ось ці пастирі земні не виконали свого завдання пасти отару Господню, не піклувалися вівцями. Тому Бог говорить: ось я сам буду пасти мою отару. І цей образ пастиря і овець був дуже знайомим для всього народу ізраїльського. Ну, бо більшість тим і займалися, що пасли овець. Арамеї мандрували і пасли стада. Пізніше, як уже оселилися в землі обітованому, частина займалася якимось сільським господарством, вирощувала збіжжя, виноград, а друга частина пасла овець. Навіть в книзі «Буття», коли читаємо про дітей Адама, Каїна і Авеля, то бачимо, що один був землеробом, а другий пастухом.
Тому й цей образ промовляв до серця кожного юдея. Ісус говорить про себе, що Він є пастирем, але на відміну від тих земних пастирів, вчителів народу, є пастирем добрим. В чому проявляється ця доброта? А власне в тому, що пастир добрий кладе свою душу за овець. Завдання пастуха – пасти стадо, оберігати від овець від усяких нещасть, від нападів злих вовків, провадити їх на зелені пасовиська. Але, мабуть, ніде ми не зустрінемо такого моменту, що пастир віддає життя за вівцю. Життя пастиря, воно набагато цінніше. Може, одна овечка пропала, дві, може навіть десять, але якщо загине пастир, що ж буде? Тобто певний парадокс – пастир, який віддає життя за овець. Той самий парадокс ми бачимо, коли Бог віддає своє життя за людей. Творець цього світу посилає свого єдинородного Сина, щоб він помер за грішників. І так є. В цьому проявляється любов Бога до нас, Його дітей, Його створіння. Пастир добрий кладе свою душу за овець. Ісус порівнює доброго пастиря з наймитом. Наймит – це людина, котра виконує своє завдання за гроші. Наймається, пасе овець, але очікує тільки заплату за свою роботу. І тому вівці йому не належать, і він, коли бачить вовка, коли бачить якусь загрозу і небезпеку для свого життя, звичайно, для життя овець, то передусім втікає, а овець залишає, тому що він наймит, тому що йому немає діла до овець. Господь показує, що йому є діло до нас, навіть тоді, коли загубилися, навіть тоді, коли не слухаємо голосу нашого пастиря, він шукає навіть ту одну єдину загублену овечку. Бо знає, знає кожного з нас, знає кожного по імені, знає історію життя кожного з нас і прагне допровадити її до щасливого кінця, прагне запровадити всіх своїх овець до Царства Небесного. Ісус говорить про себе: «Я є двері для овець. Ніхто не приходить до Отця інакше, як через мене». Бо стверджує, що Отець знає мене, і я знаю Отця. І ось це знання Бога Отця ніхто не знає, тільки Син. Але Христос прийшов на землю, щоб об'явити нам правду про Отця, об'явити нам Його любов, що ця любов є безкінечною, цією любов'ю Бог любить кожну людину.
Це сьогоднішнє свято доброго пастиря було встановлене рівно шістдесят років тому, в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році папою Павлом шостим. Як нагадування для всієї церкви, ким є наш Господь, тим добрим пастирем. І сьогодні ми розпочинаємо цей тиждень молитов про нові покликання. Бо, як говорить сам Христос, жнива великі, робітників мало. Просіть Господаря жнив, щоб послав робітників на свої жнива. Особливо тепер, коли Церква Христова змагається з різними атаками і в світі спостерігаємо в багатьох регіонах, можна сказати, кризу віри в серцях людей. На європейському континенті дуже мало покликань до священства, до богопосвяченого життя. Тому як ніколи потрібна ця молитва і відкриті серця молодих людей на той заклик «Іди за мною». Як свого часу Ісус покликав апостолів, котрі були рибалками, говорить: «Ідіть за мною, я зроблю вас рибалками людей». Бо Ісус говорить: «Маю інших овець». Тоді звертався до своїх учнів, які були євреями. Їх покликав, але говорить: «Маю інших, інші народи і племена. Я маю інших овець, які не з цієї кошари, тобто не з вибраного народу». Ісус говорить: мені треба і їх привести. І вони почують мій голос. І ми свідки того, що так сталося. Це ми є тими іншими вівцями, ну бо не належали до вибраного народу, але Господь покликав з кожного народу, з кожного племені, з кожної мови. Ісус запрошує, говорячи: прийдіть до мене всі. Не робить якогось винятку, не говорить, ось ці більш достойні, а ці менш. Запрошення скероване до всіх. Але Слово Боже також говорить, багато є покликаних, мало вибраних. Тому просімо Господа Бога, щоб зміцнив наше покликання і віру. Ті, які вірують, мають молитися, щоб не ослабнути в вірі. Ті, які стоять, мають просити, щоб не впасти. Але також прийняти це прагнення Бога мені потрібно, потрібно привести й інших. Наше завдання сьогодні, наслідуючи доброго пастиря, з любов'ю віддавати своє життя за інших, щоб весь світ почув цей Божий голос і запрошення, щоб дійсно настала одна отара і один пастир. Бо бачимо, що злий дух, котрий діє в світі, прагне поділити людей, настановити одного проти іншого, посіяти ці зерна ворожнечі, несприйняття.
Між різними народами, між різними релігіями, навіть всередині Христової Церкви. Бачимо, скільки різних поділів, різних конфесій, різного розуміння Божого Слова. Але шукаємо того, що провадить нас до єдності. Ця Божа любов має нас провадити до повноти життя, бо Христос говорить, саме тому любить мене Отець, що я кладу свою душу за овець. Я маю владу. Ісус говорить, маю цю владу і добровільно віддаю своє життя, не з примусу. Тому теж так важливо казати: Господи, допоможи нам бути вільними. Допоможи нам, приймаючи Твою любов і Твоє благословіння, вільно на нього відповідати, не з примусу. Те, що ми чинимо, щоб чинили не по закону і якомусь праву, а з любові. Так говорить Йоанн Апостол, подивіться, подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми, і дійсно ми ними є, отримали те усиновлення. Господь нам повернув втрачену гідність Божих дітей. Ми дійсно ними є. Але що говорить Йоанн? Світ нас не знає, бо його не пізнав. Так складно бути свідками Христа в цьому світі. Не є так, що вийшли на площі вулиці міст, проголосили добру новину, всі почули. Отримали запрошення і його прийняли. Ні. Бачимо, що багато людей є глухими на прийняття доброї новини, може навіть охрещеними, але не втаємниченими, відкупленими, але в повноті не прийняли дар цього відкуплення. Йоанн говорить, ми вже тепер є Божі діти, але ще не виявилося, що будемо. Бо коли з'явиться наш Господь, ми будемо подібними до Нього, бо побачимо Його таким, яким Він є. Ось тоді буде перемінення всього світу. Вдруге, Господь прийде для того, щоб цей світ судити, але судити на підставі любові. Мабуть, те єдине запитання, яке задасть нам Господь, чи любите? Чи любите мене всім серцем, всією душею? Чи любили свого ближнього, як себе самого? Тому нехай Дух Святий нас провадить до повноти пізнання і прийняття цієї любові, щоб ми, як слухняні вівці, завжди йшли за голосом нашого пастиря і виконували Божу волю, так як це вчинив його Син Ісус Христос.